Доброго дня. Ну, я думаю, що буде справлятися новий уряд, ми побачимо з часом. Ну, всім відомо, що система адміністративних послуг, яка склалася в Україні, має декілька недоліків, які є, в принципі, явними. Це значною мірою централізація взагалі прийняття рішень, і це певним чином обтяжливість тих процедур, з якими зараз стикається населення. Першими кроками нового уряду є, в першу чергу, децентралізація прийняття тих рішень, за якими звертаються громадяни. Ми проаналізували, якщо ми візьмемо місцевий рівень, 15-20% послуг, які надаються на місцевому рівні, надаються органам місцевого самоврядування. Всі інші послуги – це територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади, це обласна державна адміністрація, це районні державні адміністрації. Звичайно, це не відповідає передовому європейському досвіду, коли рішення приймається на тому рівні, на якому воно може бути прийнято, і воно приймається на тому рівні, який найбільш наближений для населення. Тому в першу чергу ми зараз формуємо 3-4 групи послуг. Це в першу чергу послуги Держархбудінспекції. Ми вже прийняли на засіданні уряду законопроект, який децентралізує повноваження Державної архітектурно-будівельної інспекції. Ви знаєте, що з цим було пов'язано достатньо багато і корупційних скандалів. Дуже багато було наголошено того, що рішення, дозволи, декларації приймаються саме на центральному рівні, навіть не на обласному. Сьогодні можливість прийняття тих чи інших рішень в сфері будівництва ми передали на саме нижчий рівень. Фактично село, селище, яке має свій виконавчий орган, може приймати рішення в сфері будівництва на своїй території. Якщо відповідно виконавчий орган села, селища не сформовано, таке рішення може бути прийнято районною державною адміністрацією. Відповідно, урядовий законопроект вже схвалено, направлено до парламенту. Наступною групою послуг, яку ми максимально децентралізуємо, це буде послуги Укрдержреєстру. Ми мали зустріч і отримали політичну підтримку міністра юстиції. Я думаю, що завдання громадськості на цьому етапі максимально контролювати дотримання політичного рішення міністра і впровадження його вже реалізацію безпосередньо в структурі Міністерства юстиції, в структурі Укрдержреєстру. Ми вважаємо, що послуги з реєстрації фізичних і юридичних осіб, реєстрація актів цивільного стану, реєстрація нерухомості, реєстрація об'єднання громадян, вони мають бути надаватися на базовому рівні органів місцевого самоврядування, районними державними адміністраціями. А третя група послуг – це безпосередньо послуги у сфері земельних відносин, це робота з державним земельним кадастром, це державна реєстрація земельних ділянок, що апріорі має бути на місцевому рівні. Наступна група послуг – це Державна міграційна служба, це оформлення документів, що посвідчують особу, реєстрація місця проживання. Також в плані роботи і питання реформування послуг Державна автоінспекція, це реєстрація транспортних засобів, видача посвідчення водія.
Ми не говоримо тільки про децентралізацію цих послуг, оскільки технічна передача повноважень це не є у нас лише передача повноважень не є самоціллю. Ми говоримо про комплексну модернізацію, реформування процедур надання адміністративних послуг. Ми знаємо, що по кожній групі послуг сформувалися обтяжливі державні реєстри, бази даних, доступ до яких дуже часто закритий або змушує громадян звертатися за безліччю довідок, витягів, погоджень, які, в принципі, не є <clears throat> кінцевою метою якби звернення громадянина. Тому поряд з передачею повноважень на місцевий рівень, звичайно, планується дуже широка робота, я думаю, найближчі 2-3 місяці по оптимізації процедури, процесів надання відповідних адміністративних послуг. Друге питання, це навіть перше питання, це питання запуску роботи центрів надання адміністративних послуг. Віктор сказав з приводу постанови, яка у нас, скажімо так, півтора року була на одному і тому самому місці. У нас є доручення уряду 16 квітня внести цю постанову на розгляд уряду. У нас відбулася робоча група, на якій ми максимально зробили цей перелік розширеним, ми включили всі базові послуги. Тим самим ми вже, скажімо, до кінця квітня намагаємося інтегрувати певним чином фронт-офіс Центру надання адміністративних послуг і наповнити реальним змістом роботу таких центрів. А передачі повноважень ми, відповідно, забезпечуємо інтеграцію і бек-офісу цих центрів. Тобто людина, якщо, наприклад, звернеться до адміністратора центру адміністративних послуг, вона не буде звертатися там лише за реєстрацією бізнесу. Тобто ми уявляємо собі, що людина, яка звернулася до адміністратора, може однієї людини, одного фахівця і зареєструвати бізнес, і подати декларацію на ліцензію, або зареєструвати земельну ділянку, і відразу зареєструвати речові права на відповідну ділянку, і так далі, так далі. Тобто можна буде поєднувати і спрощити відразу цілий комплекс послуг за рахунок того, що у нас на адміністратора буде покладено не одне завдання, не буде такої чіткої спеціалізації. Адміністратор зможе виконувати і приймати документи відразу там на 3-4 послуги. Тобто ми думаємо, що це дасть можливість значно спростити і підвищити якість надання адміністративних послуг для населення. Наступним кроком це взагалі перегляд і значне скорочення в цілому адміністративних послуг по системі. Ви знаєте, що попередньо, коли проводилася інвентаризація, ми нарахували близько 5 тисяч адміністративних послуг. Зараз ми вже скоротили до 1500. Ми зараз працюємо дуже активно з Європейською бізнес-асоціацією, з бізнес-об'єднаннями для того, щоб вони нам порадили, які все ж таки послуги, скажімо, прямо надумані, які створюють певні адміністративні бар'єри для наших громадян, від яких ми можемо адміністративних послуг просто відмовитися і нічого не втратимо. Я думаю, що найближчим часом вже такий вичерпний певний перелік адміністративних послуг за результатами роботи з цими професійними об'єднаннями ми сформуємо, внесемо теж на розгляд уряду для наступного направлення до Верховної Ради. Звичайно, ще є питання навчання і підтримки центрів надання адміністративних послуг. Ми знаємо, що Це директори центрів, адміністратори центрів, вони зараз отримують достатньо великий обсяг додаткових навантажень. Вони ще, в принципі, вони не налаштувалися на роботу відповідно до вимог закону України про адміністративні послуги, які наступили з нового року, і відповідно до якого адміністратори мають приймати, в принципі, документи по достатньо багатьом адміністративним послугам. Зараз ми передаємо, по суті, ще 4 великі групи повноважень. Я думаю, що ми найближчим часом будемо пропонувати запровадити таку широку всеукраїнську програму навчання тренінгової комунікаційної підтримки як директорів центрів адміністративних послуг, так і відповідно адміністраторів, на яких покладаються такі повноваження. Ну, я думаю, що і так достатньо багато. Я думаю, ще раз хотів би подякувати за такі